Я дуже старався на цьому відео. У мене ушло 7 годин, то не забувай ставити лайки і підписуватись на канал. І приятного тобі перегляду відео.
І всім привіт! Мене звати Картопляний Геймер. І сьогодні мені позвонив там, ну, бізнесмен. У нього тут дача, він приїжджає з сусіднього міста. Мені позвонив, сказав, що, ну, щоб я до нього під'їхав там. Йому там, ну, дасть мені задання. Якщо я його виповню, він, ну, добре так, да. І за це, ну, він мені дасть, короче, гроші. Зараз ми до нього їдемо. В 5 ранку він сказав десь на 6 до нього проїхати. Та давайте. Сказав, що, ну, щоб я там підготовився, щось там взяв якусь їжу. Я взяв там бутерброди. Думаю, він недовго там буде. Дорогу до нього я знаю. Сейчас быстренько дойду. Кстати, він біля наших полів живе. Надо ще буде подивитись, що там поля, чи вони там не згнили ще. То у нас нема часу їх прибирати. Так, отут от він вроді живе. Да-да, отут от. Вон його вже дом там кирпичний. Тут от припаркую, думаю, далеко не прийдеться їхати. Так, глушим. Во його дом. Сейчас піду до нього. Так, все, окей, я вернувся, він мені дав задання. Вау, який в нього Порш. Ну, коротше, дивіться. В нього там, ну, сажалка, оця от збиралка, тобто, поламалася. Головно яка. І він мене попросив, щоб я поїхав там на базу і зібрав в нього картоплю. Там нас недавно з ремонту привезли картоплю сажалки. Давайте поїдемо на базу.
І я там, ну, прикольні такі вони, я ніколи не бачив їх. Ну, мене там уже під, ну, як ніколи не бачив. Ніколи не работав на них, но дивився відео, як на них працюють, і, ну, розібрався. То зараз їдемо збирати картоплю. Я ж все-таки картопляний геймер. Сейчас быстро приберем даже газку. Тут так круто. Такі номера в мене світящіся. О, хліб уже везуть. Вибачте, ігра лагає чуть-чуть. Можна прибавить газу даже. О, тут. Ой-ой-ой. Так, ну вроде з Жигулі все добре. Нечайно влетів. Так, сейчас я вам їх покажу. Щось так поставили вони оці от для знімання верхів картоплі. Окей. Давайте відкриємо. Такі от у нас два трактора. Оце я не знаю, на що він вообще. А оце, от бачите, тут такі штуки, які винімають картошку і цього. А це, мабуть, для того, щоб знімати верхушки, чи що. Ну, пізніше розбираємося. Надо нам оцей от. Так от прикольно він виглядить. Поїдемо зараз на його поле.
Ну, такий прикольний, да. Трактор цей. Тут нічого не відкривається. Якщо буде жарко, то прийдеться терпіть. Аккуратно виходимо так от. Такий старенький, ну прикольний. Виглядить странно, но уверенно. Так, окей. Проїжджаємо так от в дереві. Ну, в того щось там поламалось. Так, сейчас я быстро, вибачте. Просто подивлюсь. Ну да, картошка дозріла. Так, окей, сейчас розкладаємо, дивимося. Так, окей, погнали. Щось запустилось. Подивимося чуть-чуть, як він працює. І дальше включу там таймлапс. Проїдемо чисто до кінця. Так от. Ладно, сейчас включаю таймлапс.
Добре, я знов заговорив. Я думаю, ми поки що зупинимо відео і включимо його, бо таймлапс окажеться вже сильно довгим. І у нас на це уйде вже години 2-3, то я промотаю відео. Ну, почти до кінця, да. Уже коли докошу, включусь. Так, фух, наконец-то я докосив. Пройшло ще пару годин.
Їду вигружатися в трактор. Кстати, мені оцей позвонив оцей багач, як можна його так назвати. Сказав, що оцей от прицеп я можу з картошки, який в мене зараз загружений, остатки вже. Останній прицеп я можу забрати собі. Так, вибачте за перебої, просто відео вже доволі цього требовательне. Та будуть такі перебої. Я постараюсь їх быстро процегокать, пропустить. Вибачте, що вже цього. Просто комп'ютер вже не тяне. І, ну, відео получилось дуже требовательне. Комп'ютер вже не тяне. Приходиться отак от делать. Ви не забувайте підписуватися і ставити лайки, бо на це у нас ушло примерно 7 годин. Зараз вже довезу все, заберу машину. Ну, бо відео вже і так затягнулось, то я вже не буду нічого робити. Хоча що мені в ньому робити? Я думаю, отак от даже залишим картоплю. Думаю, так от залишу картоплю. Ніхто не повинен вкрасти, вроді село спокійне. Може, там якійсь бабушці дам ще чуть-чуть на зиму. Всім буду давати чуть-чуть, щоб хоч би вижили всі. Хоча це село тут, ну, багато вроді, ну, таке село, як сказати, багато продуктів тут. Таке дуже багато городів, то і продуктів всім хватає. А що я не заглушив? Так, сейчас їдемо забирати машину. Що надо нажать? Ну, отаке от цікаве вийшло у нас відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це був Картопляний геймер. Всім пока.